Здається, назріває конфлікт у Шахтарі. Кевін різними шляхами провокує трансфер до Фулгема, серйозна закупка Полісся, а також важкий вибір Артема Довбика. Друзі, вітаю вас на каналі «ФУТБОЛ України». Сьогодні традиційно маємо багато тем для того, аби їх обговорити та, власне, вам розповісти усі найбільш важливі та актуальні новини, що просто зараз відбуваються в українському футболі. Тож давайте розпочинати, ви ж тим часом тисніть вподобайку до цього відео і погнали! Розпочинаємо із молодіжної збірної України. Унай Мельгоса напередодні назвав склад футболістів, що будуть готуватися до матчів кваліфікації на Євро двадцять сім. Отож, головний тренер викликав до лав молодіжки двадцять чотири футболісти, що будуть готуватися до стартового поєдинку у відборі на Євро дві тисячі двадцять сім проти команди Литви. Ця зустріч, зауважимо, пройде п'ятого вересня. Заявка нашої команди, направду, доволі цікава. Тут у нас і футболісти Жирони, і футболісти першої ліги. Повний перелік ви зараз бачите на екрані. Ми ж окремо відзначимо, що присутній бентежний Артем Степанов, навколо персони якого раніше неодноразово виникали доволі серйозні скандали. Щиро сподіваємося, що цього разу усе обійдеться без ексцесів. Додамо також, що на вересневому зборі Україна зіграє лише один поєдинок, а наступний збір відбудеться вже у жовтні, тоді десятого числа ми зіграємо проти Угорщини, а чотирнадцятого проти Хорватії. Далі будемо говорити про Артема Довбика. Очевидно, що Рома на нього не розраховує, тож дуже мало ймовірно, що новий сезон він проведе саме в Римі. А от де гратиме Артем, це направду питання відкрите, тому що варіантів у нього вистачає. Давайте розпочнемо із Вільярреалу, адже за даними іспанських журналістів, саме цей клуб є найближчим до трансферу. Власне, сам український нападник дав усну згоду на переїзд. При цьому мова наразі йде лише про оренду. Зарплату гравцеві буде платити саме іспанський клуб, а Рома за час оренди Артема ніби як шукатиме собі нового форварда. При цьому, як очікується, в угоді буде прописана опція обов'язкового викупу. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Італійські журналісти водночас пишуть зовсім про інше. Зокрема, Філіп Біафора поширив інформацію, що варіантом для Довбика є також англійський Ньюкасл, який після скандалу навколо Ісака, очевидно, шукає нового форварда. Відомо, що англійський клуб слідкує за українським нападником, деякі посередники намагаються дізнатися настрої гравця та починати домовлятися про майбутній переїзд, власне, з Ромою. Водночас формат потенційного трансферу поки що невідомий. Ну і не зникає з радарів Мілан, який може зайти, так би мовити, з козирів і запропонувати Ромі футболіста на обмін. Як інформує Матео Моретто, Мілан готовий обміняти Довбика на свого нападника Сантьяго Хіменеса, ймовірно, з доплатою зверху, але такий варіант з-поміж інших нині є найменш вірогідним. Тож пропонуємо вам пофантазувати і написати у коментарях, в якій команді ви би хотіли бачити українського страйкера.
Ну а далі будемо говорити про Шахтар. У цій команді є доволі багато новин, і тут мова буде як про футболістів на вихід, так і про гравців на вхід. Для початку про Георгія Судакова, який дуже близький до того, аби все ж таки покинути Шахтар. Так, за даними видання О Джого, між Шахтарем та Бенфікою тривають доволі активні перемовини щодо футболіста. І за даними джерела, за останній час вони суттєво просунулися. Команди ведуть торги за кілька мільйонів, інформує джерело. Бенфіка пропонує двадцять п'ять, Шахтар хоче тридцять, але португальські журналісти впевнені, що врешті команди зійдуться десь посередині. Загалом, вірогідність переїзду Георгія до Португалії наразі є доволі високою. Ще один гравець може покинути Шахтар найближчим часом, і це Кевін. Фабріціо Романо вже повідомив, що англійський Фулгем серйозно просунувся у перемовинах щодо гравця. Тут команди теж ведуть боротьбу, так би мовити, за декілька зайвих мільйонів, але попередньо перехід бразильця оцінювався у сорок п'ять. Більше того, за даними українського журналіста Ігоря Циганика, власне, Кевін робить усе, аби пришвидшити свій переїзд до Британії. За даними джерела, відсутність гравця у матчах Шахтаря пов'язана не лише з його травмою, а й з бажанням створити на гірників додатковий тиск і змусити їх швидше прийняти пропозицію Фулхема. Ймовірно, у цій ситуації розвиток також наступить найближчими днями. Водночас чергового бразильця Шахтар має і на вхід, принаймні на цьому наполягає журналіст Фабіо Сормані. За його повідомленням, Сантос прийняв пропозицію донецького клубу щодо вісімнадцятирічного нападника Лука Мейреліса. Очікується, що Шахтар заплатить за нього близько дванадцяти мільйонів євро, Сантос же збереже за собою відсоток від наступного перепродажу. Ну і на завершення випуску будемо говорити про Полісся, адже Руслан Ротань отримує доволі серйозне підсилення. Головний тренер команди після стартових матчів чемпіонату та Єврокубків, очевидно, намацав слабкі місця, на які вказав керівництву, і ті оперативно знайшли можливості для підсилення цих ланок. Так, за даними татотаке, Полісся вже найближчим часом закриє одразу три переходи. Перший – це вінгер Колоса Владислав Велетень, який вже пройшов медогляд. Сума його переходу склала п'ятсот тисяч євро. Саме така сума прописана у його контракті в якості клаусули. Другий новачок – це двадцятивосьмирічний півзахисник Володимир Шепелєв, який вже грав із Ротанем в Олександрії, а нині має статус вільного агента. Він також найближчим часом пройде медичне обстеження та поставить підпис під контрактом. Ну і заключний новачок – це центральний оборонець Луїзао. Йому двадцять три роки, він кілька років провів у структурі Вестхема, але влітку цього року отримав статус вільного агента. Офіційно оголосити про усіх трьох новачків житомиряни мають намір протягом найближчих кількох днів.
Ну що ж, друзі, ось такими були усі найбільш важливі та актуальні новини українського футболу. Якщо до цього моменту ви відео додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз попросимо про підписку на цей канал та вподобайку до цього відео. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.